Колаксай у нерівній борні. Сходить сонце і заходить сонце. Рід приходить і рід минає, і залишається земля, на якій той рід жив, а на ній руїни, а в ній могили. І розшукують археологи ті руїни, розкопують ті могили і пильно вдивляються в свої знахідки, і починають про щось говорити про ржавілі мечі і черепки розбитого посуду, і щось розповідають обкладки горитів і прикраси зотлілих кінських вуздечок. З безодні забуття підіймається минуле. У скіфів не було ієрогліфів, літер, клинопису, але кожного скіфа, всевладного володаря і простого воїна, супроводжували все життя і йшли з ним у могилу зображення звірів – левів і пантер, оленів і баранів, вовків і кабанів. Що це? Тотеми, обереги. Але занадто їх багато. Вони повторюються, як слова незнаної мови. А може, то й була скіфська писемність? Хижий птах, орел або сокіл – це знак неба, знак горішнього світу. Світ середній, реальний, світ, в якому живе людина, позначався зображенням копитного, цапа, кабана, а частіше за все оленя. Нижній світ – то змія. Але той знак міг замінюватися зображенням пантери, що згорнулася в клубок, а потім і будь-якого хижака, що несе смерть. Мабуть, у свідомості скіфів нижні і верхні світи зливалися в уяву про якийсь інший, потойбічний світ. І от грифон, тіло лева, а крила то голова орлині. Собака то знак смерті, а заєць то плідність, продовження роду. Але для скіфів смерть була неодмінною умовою нового народження. І от сцени терзань. Кінь – знак сонця. Крім того, лише на коні можна дістатися з одного світу до іншого. Без літер, без клинопису та ієрогліфів зуміли скіфи передати своє розуміння безкінечно складної і мінливої світобудови.